Вітаю вас на каналі Сільський щоденник. В селі можна не тільки садити городи і пити горілку, але й займатися спортом. І сьогодні я вам покажу своє тренування грудних. Я вже пробіг п'ять кілометрів, ось скрін моєї пробіжки. І приступлю до першої вправи жиму лежачи штанги. Буду робити два розминочних підходи і потім чотири робочою вагою. Перший підход буде п'ятдесят п'ять кілограмів. Ну що ж, перший підход зробив п'ятдесят п'ять кілограмів, другий буде сімдесят п'ять кілограмів. Той блін. Вирішив я одягнутися, так як після пробіжки добре розігрівся. Зараз прохолодно вже, щоб не схолонути, то вдягнув кофту. І приступимо до другого підходу сімдесят п'ять кілограмів. Другий підход є сімдесят п'ять кілограмів. Далі приступимо до робочої ваги дев'яносто кілограмів. Не знаю, як піде, бо трішки була перерва. Більше тижня, напевно, тож зараз побачу. Приступлю до першого підходу робочої, вага дев'яносто кілограмів. Підтримайте, будь ласка, мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою на канал. Буду вам дуже вдячний, вам не важко, мені дуже приємно. Перший підход дев'яносто кілограмів є, зроблю ще таких три підходи і приступлю до наступної вправи. Щоб не затягувати сильно відео, ці три підходи не буду вам показувати, покажу зразу наступну вправу. Наступна вправа буде віджимання на брусях.
Це перший підход. Зроблю ще таких три підходи, щоб було чотири підходи. Буде чотири по п'ятнадцять і приступлю до наступної вправи. Наступна вправа буде розводка гантелів лежачи. Зроблю теж чотири таких підходи і покажу вам наступну вправу. Буду робити по десять разів вагою п'ятнадцять кілограмів розводку, тому що трохи болить рука і відчувається, не буду перегружати. Що ж, приступлю до підйому гантель лежачи. Це був перший підход, теж буде таких чотири підходи по десять. І покажу вам наступну вправу. Таку вправу можете робити як резиною, прив'язати до чогось, або такою пружиною, як в мене. Бачите, закріпили і робимо. Буду робити теж чотири підходи по десять разів на кожну руку. І в кінці тренування можете повісіти на турнікові, щоб м'язи розтягнулись. І на цьому моє тренування на сьогодні завершено. Кому було цікаве відео, підпишіться, будь ласка, на канал Сільський щоденник, підтримайте. Хто дивився до кінця, дякую. Всім міцного здоров'я і до зустрічі в наступному відео.